Привіт, бачу, що моє відео стосовно ось цієї хурми набрало більше 10 тисяч переглядів. Тобто цікаво вам, що собою представляє хурма в умовах України. Так от, днями було 11 градусів морозу, і хурма перетворилась ось на такий продукт готовий. Він вже коричневатого відтінку, і вона вся стала практично м'яка. Зараз я от беру кілька штук, обриваю, і вона вже готова до вживання. Зараз я вам продемонструю її. Ось вона такого кольору. І зараз продемонструю, що всередині. Значить, ось так вона виглядає. Як бачите, вона м'яка стала. Ось, будь ласка, я на нього нажимаю. І зараз розріжу і побачите, яка вона всередині. Ось, будь ласка, готовий продукт. І відразу можна вживати. Звичайно, всю терпкість мороз забрав, і вона зараз повністю готова до вживання. І що ще класно, що тепер вона собі висить на дереві, я можу обривати її, коли мені зручно. І якщо ще будуть морози, це ще краще, тому що вона буде в консервації. Якщо ж буде тепло, то звичайно ж вона швидше трохи буде дозрівати. Проте, ще десь на протязі місяця, навіть якщо тепла погода, я можу обривати цю хурму прямо з дерева. Нагадаю, це хурма із кісточки.